Яке так люблять всі малята, яке так люблять всі малята.
Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки, не забудемо ми в житті тебе ніколи. Та будеш в серці ти зі мною. На урок кликає, щодня лунає, і нас вітає, викладає життя нам урок. На урок кликає.
Шановні вчителі, батьки, гості!
Вітаємо вас на святі першого шкільного дзвоника.
Всім учням сьогодні ми бажаємо цікавих та захопливих уроків, гарних оцінок, нових друзів, добрих вчителів,
Педагогам гарних вчитель учнів.
а батькам слухняних дітей.
Нехай шкільні дні для всіх нас будуть мирними, радісними, повними чудес і цікавих відкриттів.
Любі діти, шановні батьки, гості нашого свята, вітаю вас зі святом першого шкільного дзвоника. Незважаючи на цей важкий воєнний час, ми створили всі умови для вашого успішного навчання. Бажаю вам і вашим батькам міцного здоров'я, терпіння, мирного неба. І вам, діти, цікавого шкільного життя. Зі святом вас! Все буде добре!
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело.
Маленькі школярі, діти рідної землі, ідемо у перший клас, бо науки кличуть нас.
Тож усі йдемо, напевно, нас ліцей приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить український край.
Україно, не диви, що я така маленька. Час мине, я швидко підросту, і всю любов свого серденька я в тобі дарунок принесу.
Рано сонечко вставати, щоб школу не проспати.
Різні в світі є країни, гарні є і є багаті. Та найкраще в Україні вчитися, мріяти та підростати.
В школі буду вчитись малювати Кримські гори та Карпати, степи Херсонські та пагорби Дніпрові, червону калину, озера, діброві та Дунай, найрідніший український край.
Я вчитимусь як слід, буду іним сином. На моїй світі світі і не в Україні.
Ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити і книжки. Перше слово мама напишу, перший дзвоник пролунає.
Але ти екрани старі заснуть, лови момент, ці кадри такі шалені.
Веселі, талановиті дівчата і ерудовані, мужні, працьовиті і самодостатні хлопці. Слово надається майбутнім випускникам.
Пам'ятати будемо усі предмети і слабинку ні у чому не дамо. Ми не віримо в погані прикмети і іспити всі класно ми здамо.
Терпіння і наснаги всім бажаєм і впевненості в завтрашньому дні. А наші вчителі найкращі в світі вам допоможуть шлях до знань знайти.
Першокласнику любий, несміливий та щирий, ти стоїш на стежині до нових висот. З кожним роком ти будь розумнішим, кмітливим, з кожним кроком шукай своє місце в житті.
Українська берегине, в чим краса твоя є нині? Хто ти, берегиня роду українського народу?
Я звичайна собі жінка, працьовита українка. Під моїм крилом затишно, як під сонцем, тепло й ніжно. Знають мене краще в світі, від племен ще після скіфів, з давніх днів я починаю, що уміє захищати.
Нелегка твоя дорога від батьківського порога, та де в світі не бувала, берегинею ставала.
Добрий ранок, любі друзі! Щиро вдячна вам за зустріч. Безліч шкіл я обійшла, та де б в світі не була. Таку шану і повагу, і веселощі, і розваги. Свято знань, найкраще свято, з ним прийшла вас привітати. Доброго ранку, шановні першачки! Я бачу, що всі ви готові до навчального року, але не все так просто. Для того, щоб потрапити до країни знань, вам потрібно отримати чарівний ключ від класу, в якому почнеться ваше шкільне життя. Вам необхідно пройти гру, це буде квест.
Школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала щаслива, де у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас.
Багато батьків вирішили навчати дітей в очному режимі. І всі перші класи теж навчаються в очному режимі. І тому, незважаючи на важкий воєнний час, ми вирішили, що свято повинно бути для дітей. Війна колись закінчиться, і діти повинні вчитися. І тому ми сьогодні, щоб не було багато народу, людей, Ми по черзі пригласили перші класи і випускників 11 класів. Першим був перший А клас, а потім пізніше буде перший Б клас, свято для першого Б класу. І з сьогоднішнього дня починається навчання. Зараз, поки <clears throat> іде квест для перших класів, вони прийдуть маршрутом по всій школі, познайомляться, де знаходиться їдальня, спортивна зала, актова зала. Там будуть свої запитання для них. Потім вони знайдуть ключ для вчительської, і там будуть інші завдання. А коли батьки чекають, було пропоновано їм прийти і подивитися укриття, тому що безпека дітей – це найголовніше.
У нас пішла дівчинка Марійка в перший А клас. Емоції переповнюють, аж плакати хочеться. У нас третя дівчинка вже пішла у перший клас. А у нас ще є четвертий. Чуть-чуть готували дитину, ну, готували чуть-чуть так, якби і читання, і письмо, щось пробували самі, бо не знали, яка буде школа в воєнний час. Дитина хоче в школу, дуже хвилюється. Сьогодні мені вже багато дуже запитань. Але надіюсь, що з позитивними емоціями піде до школи і буде активно і успішно вчитися.
Так, думала, але ж вибору особо такого і немає. Все одно рік туди, рік назад, тому я вважаю, що так якось буде. Ідемо тільки в укриття, так, все пояснили, все буде. Я вважаю, що все буде добре. Так як садочки теж працюють, тому да, ми не хвилюємося. <laughs> Ми вже працюємо з цим теж.
До цього навчального року я, ну, мабуть, навіть не готувалася, тому що я цього чекала. Ну, з цим воєнним станом. Я просто цього чекала, я вже хотіла до школи, вже хотіла до друзів спілкуватися тут у школі, тобто, ну, ходити, розважатися тут. І до цього дня я теж чекала, щоб навіть мені дали роль, щоб виступати, щоб розповідати, проводити першокласникам їх курс, можна сказати, по школі, щоб вони ходили та вивчали нове місце.
На порозі 1 вересня, це мої нові діти, я випустила клас. І це мої п'ятикласники, нові діти. Але сталося так, що ми зустрічаємося в таких складних умовах, і тому за допомогою батьків, за їх підтримки, ми вирішили зробити невеличкий квест. Ми були в нас завдання, ми йшли зі школи, і тут нас зустрічав ведмідь, який танцював з нами. Ще співпало з днем народження однієї учениці, то ми її привітали, і вона пригостила всіх своїх однокласників смаколиками. Хоча б так зустрітися з новими дітьми, тому що, на жаль, в школу ми не можемо потрапити, ми дистанційний клас, тому ми зустрілися отак. Дякую батькам, дітям, які змогли прийти, які залишились в нашій громаді, змогли прийти.